Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтє-терапія. Ну що ж, прямо зараз ви можете бачити відмінність сукні на мені і на манекені. Отже, сьогодні у нас з вами урок надзвичайно цікавого плаття. Воно начебто як просте, але за рахунок деталей, перенесення виточок та швів виглядає надзвичайно ефектним. Також тут цікава лінія плечова і красивий ось такий виріз на спинці. Він додає жіночності та елегантності. Отже, ви можете роздивлятись плаття і на мені, і на манекені. Вони абсолютно однакові. Та сама тканина, але за рахунок того, що коли ти кроїш, ти не можеш під, під, підібрати принт точно такий самий, тому кожна сукня виходить унікальна. І їх я пошила три. Дві ось такі на ес ем розмір, і ще одна була трішечки більша для Ніни. Так що ці дві сукні вільні, я їх пошила для продажу. Отже, дивимось, що тут в них цікавого. Сукня по крою трапеція, вона приталена і розширена донизу, довжини міді за коліно. Довжина кожної сукні сто шість сантиметрів. Тепер роздивляємося саме цікаве. Це плечова лінія спущена, хоча збережена лінія пройми. Для того, щоб плече було прикритим, і таке плаття ви можете з легкістю надягати в офіс, воно вже підходить під дрес-код, тому що лінія плеча закрита, начебто як є рукав. Далі нагрудна виточка, подивіться, яка вона цікава. Вона розмодельована і переходить у нас повністю в шов, начебто як рельєф. Ось видно її і на мені гарно, і на манекені. Далі бокова лінія шва, ви бачите, спереду бокового шва нема, він у нас іде ось позаду. Так само це можна побачити на мені, ось боковий шов, він переходить на спинку. Це також додає виробу елегантності, і ми маємо свободу для того, щоб зручно було ходити, зручно було рухатись. Так? От. Далі Дивимось тепер на обробку. Обробка як горловини, ось тут, яка переходить на спинку, так і лінії пройми. Давайте я розверну до вас спинкою, так. Виконана за допомогою бейки з основної тканини. Незважаючи на те, що ця тканина досить таки цупка, так, ось беєчка пришита, загнута на виворотню сторону і прострочила я її два рази. Все. Те саме ми зробили по е, лінії пройми. Лінію пройми обстрочила, а потім ви можете застрочити бокові шви, ну або по колу обробити. Все. Основне, сукня в мене шита на оверлоці. Якщо оверлоку у вас немає, то, будь ласочка, використовуйте ті шви, які є у вашій швейній машині. А вони там є. І вони спеціально для трикотажу. Не пропускайте ті відео, які є на каналі. Минулорічні, наприклад, коли ми були в селі на Рівненщині, я шила виробів дуже багато на побутовій машинці своїй. І показувала, як це робити. З легкістю можна шити навіть без оверлоку. Тепер стосовно тканини. Оскільки ця сукня облягаюча, і якщо ви любите такі досить облягаючі речі, я знаю, що деякі люблять такі речі, деякі ні, потрібно враховувати нюанси з приводу тканини. Отже, які тканини підходять для цього фасону? Ті, які мають ефект утяжки. Це дайвінг, джерсі. Ось така в мене надзвичайно е, цупкенька віскоза. Це повністю натуральна тканина. Вона як подвійна. Це ось таке віскозне джерсі, і воно здається, що подвійне. Бачите, яке? Е, дихаюча тканина, в ній буде не спекотно, але вона з ефектом утяжки. Е, дуже тонкі трикотажні полотна не підійдуть. Якщо хочете використати тонку тканину, то під нею обов'язково під це плаття шиємо нижню сукню комбінацію, щоб все втягти, щоб нічого там ніде не випирало. Дівчата, також дуже важливий момент. Коли ми носимо облягаючі сукні, надягаємо правильну білизну. Найкраще – це безшовна білизна, щоб ніде тут з трусішок у вас нічого не пережимало, не перетискало і ви не були схожі на лікарську ковбаску. Одягайте трусики за розміром. От і все. І ви будете ну просто чудовою пані. Не обов'язково шити дуже в обтяжку. Ось такі ефектні лінії можуть бути навіть плаття. Воно ж не обов'язково має бути приталене. Це може бути просто трапеція з використанням ось таких е, рельєфних швів красивих, як на кольоровій тканині, так це може бути і однотонний матеріал. Тканини треба небагато.
Метр десять вам знадобиться, метр десять для розміру до п'ятдесятого включно. Якщо розмір більший, то тканинки потрібно більше, так? Буде. Враховуйте також цей момент. В будь-якому разі ми з вами робимо моделювання на папері, тому що це плаття неможливо покроїти без моделювання. Не складно абсолютно. Тому я вам всім зичу натхнення, гарної музи. Не забувайте ставити ваші вподобайки та пишіть, будь ласка, ваші коментарі під відео. Дуже вам вдячна за ваші донатики. Також велика подяка спонсорам каналу. Дуже вам велике від нас сердечко. Ну що ж, друзі, всім вам бажаю гарного натхнення, щоб натхнення у вас було завжди. І не забувайте, що красу ми робимо своїми руками. Робіть гарно! Всім до зустрічі! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавезне відео. Це моделювання. Для моделювання вам знадобиться ваша базова викрійка. Так? Викрійка переду сукні і викрійка спинки сукні. Абсолютно безкоштовні базові основи є на каналі. Тож посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Так? І відразу ж ми з вами починаємо. Друзі, в мене папір, він трішечки линяє, і від нього руки в мене жовті. Тому якщо ви побачите, що в мене жовті руки, то ні. Зі мною все добре, просто оцей папірчик линяє, я його трошки протерла. Для чого я вам це кажу? Звертайте увагу, будь ласка, тому що буває таке, що ви із паперу покроїте викрієчку, прикладете на білу тканину, біла тканина від неї полиняє. Тому обов'язково перепровіряйте, чи навіть сам папір не линяє, щоб потім не зіпсувати тканину. Так? Будьте уважні. Отже, ми беремо з вами спочатку спинку вашої звичайної базової основи. Так? Сукня, яку ми з вами сьогодні будемо моделювати, підходить тільки для еластичних тканин. Тому що ми з вами прибираємо виточки на спинці, нагрудну виточку ми залишаємо. Тому, якщо ви хочете такий фасон з нееластичних матеріалів, робите шов по спинці, в нього вставляєте блискавку. Я думаю, ви зрозуміли, щоб ви змогли це платтячко одягти. Отже, починаємо. Дуже-дуже цікавий варіант у нас з вами саме сьогодні. Незвична сукня, так? По довжина по спинці я беру для викрійки сто вісім сантиметрів. Так, це довжина буде в нас по спинці. Моя ось ця викрійка, дивіться, дев'яносто дев'ять сантиметрів. Тому, коли будемо кроїти на тканині, будете прибавляти собі вісім сантиметрів. Я ось так і залишаю. Отже, що ми додаємо по спинці? Кладу так, щоб вам було зрозуміло. Значить, у нас тут в нашій базовій основі закладена талієва виточка.
Оскільки в нас трикотажний матеріал, тому ми зі спинки будемо трішечки забирати ширину. Зараз що ми робимо? Повністю обводимо по контуру спинку, так? Це щоб вам було зрозуміло, що ми будемо робити. Зараз поки що по контуру ви обвели свою базову основу. Якщо ви хочете прям порізати її, ви зробили декілька базових основ, то можете прям свою базову основу відразу ж роз, розкроїти. Так, не видно цей фломастер, на жаль. На жаль, його не видно. Давайте я ось беру такий, щоб було видно. Так, лінія талії обов'язково відмічаємо. І тут дивлюсь, чи все, чи все добре, так? От повністю, повністю ми з вами переносимо. Захочете додати довжину, додати довжину або ж на самій викроєчці, або вже на тканині. Я буду робити сукню довжиною сто шість — сто десять сантиметрів, готову. Ви зрозуміли, так? Ось ми перенесли з вами спинку. Наступні зміни. Обов'язково ми малюємо лінію талії і не забувайте, що у вас там була талієва виточка по спинці. Ви її обов'язково переносите. Так? Ось. Так. Дивіться, що ми робимо? Наступні зміни, які в нас тут будуть. Значить, ми забираємо ось тут сантиметр, так, від бокового шва. Більше не можна, бо буде в нас негарна викрійка. Я просто з'єдную ось таким чином. Тепер від низу в сторону, від низу в сторону, будьте уважні, ми з вами розширяємо сукню по трапеції. Я сюди прибавляю десять сантиметрів рівно. Ось вони. Так, я ось продовжую. Просто ми продовжуємо, так? Поки що малюємо рівну лінію, потім ми змоделюємо, щоб було не криве, тому що в нас по трапеції, щоб не тягнуло низ. І тепер лінію талії, зверніть увагу, зверніть, будь ласка, увагу, лінію талії ми з'єднуємо з ось цією лінією. Бачите, ось так. Ми додали ось сюди такий хвостик. Але тепер, оскільки ми з вами прибавили по трапеції, то нам потрібно відкоригувати довжину. Тобто, тут ми дивимося, в мене п'ятдесят дев'ять сантиметрів, значить і по боковому шву я беру п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Бачите, ось зайвий оцей хвостик. Так, руки циркулі. Пам'ятаємо про руки циркулі? Ось. Тобто оцей хвостик у нас зайвий.
Оце все тепер у нас, бачите, ми розширили по трапеції. Тепер ми додаємо лінію плеча, щоб був суцільний клій, крій, начебто як. По факту він не суцільний, просто у нас буде приховане трішечки плечико. І зараз ми це все гарненько моделюємо. Звертаємо увагу саме на верхню частину ліфу. Отже, ми візуально, ну або ж не візуально, розділяєте нашу пройму на два. Так, ось, на два. Ось вся пройма ваша. І візуально розділили її на два. Ось половинка. Тепер від половинки вниз, в нижню частину два сантиметри. Бо я вже відразу, да? Так, на глаз. Тобто ви отак от зняли, розділили на два і два сантиметри ось від цієї лінії вниз. Тут поставили точку. Тепер ми подовжуємо плече. Приклали лінійку, так як у вас іде плече по спинці, щоб повністю лінія співпадала, так? І ми продовжуємо лінію плеча на вісім сантиметрів. Будьте уважні, ось на вісім сантиметрів. Бачите? Лінія співпадає. Тепер від цієї точки до цієї, ось, з'єднуємо. І в нас виходить нова лінія пройми. Тільки ж, будь ласочка, ви її намалюйте більшу таку полукруглу. Зараз я ось наведу, так? Ось таким чином. Тепер, щоб оце плече отут не терчало, ми забираємо сантиметр. Ось тут, ось саме в цій частині, ми забираємо сантиметр сюди до себе і лінію робимо тут більш плавнішою. Тому що тканина, воно щоб там не стирчало. Все, викрійка спинки готова. Якщо захочете, відразу тут, з цієї точки, от, наприклад, на вісім сантиметрів я буду робити довшу викрійку. От, значить, я на вісім сантиметрів від цієї лінії, дивіться, відразу ж, відразу ж зроблю довшу викрійку. Ви зрозуміли. Все. І можемо ми викроювати. Так, викрійка спинки готова. Тепер полочка, з нею набагато цікавіше. Ми зі спинки потім ще зробимо моделювання. Але поки що, зайчики, обводимо по контуру нашу полочку, повністю повторюючи нагрудну виточку і саму полочку. І також вам потрібно буде додати довжину, тому тут обов'язково у вас має на папірчику бути, ну, як залишок. Так? Зараз я чимось притисну. Я все мрію собі придбати грузики спеціальні. Є ще такі красиві грузики для Ви знаєте, що є такі спеціальні грузики для викрієчок, але поки що і мармурове каміння також підійде. Отже, ми повністю зараз... Десь був в мене чорний фломастер, не знаю, де він подівся. Давайте ось ще цим спробую. Так, зараз поки що ми повністю по контуру з вами обводимо нашу базову викрієчку. Базову викрієчку ми обводимо нашої полочки. Так, щоб нам гарнючим образом це все зробити. Так, тут, тут виточка, виточку відмітила, так, щоб повністю перенести. І горловину також. Талія. Є, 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 забираю. Я знайшла фломастери, тому надіюсь, що лінії будуть видно. Лінія талії, виточка обов'язково, перенесли ви її, ось вона. Так, вона в нас є, і вона в нас має бути. Тепер наступний крок. Значить, що ми робимо? В пройму, ось дивіться, в нас оце кут дев'яносто градусів, так, ось рівний. Ось, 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 давайте ще наводимо. Ось у нас кут дев'яносто градусів, ось наша виточка, отут. дев'яносто градусів. Половина сорок п'ять градусів. Оцей кутик сорок п'ять градусів. Всі ж учились в школі, так? Оце виточка в проймі. Значить, цю виточку закриваємо, в пройму відкриваємо. Так? Відкрили в пройму. Тепер до лінії талії також малюємо. Тепер увага! Половину виточки, ось тут, да, кут сорок п'ять градусів. Половину виводимо сюди в талію, відкриємо, половину сюди. Поки що нічого не робимо, але лінії намалювали. Тобто намалювали тут лінію, намалювали тут лінію. Всі побачили, що я зробила. Тепер, увага! Ми так само додаємо плече сюди. Беру ще один фломастер, щоб вам було видно, ось він, рожевий. І малюємо ми те саме абсолютно, прикладаємо лінійку. І ми ось до виточки, так? До виточки ось сюди. Тут намалювали лінію вісім сантиметрів, всі пам'ятають, так? Ось вісім. Тепер я сюди Малюю плече. Ой, цей взагалі гарно малює фломастер. І сантиметр я забираю отут. Так, ось у нас нова лінія пройми, але вона має бути не отака гостра, ну а схожа на лінію пройми. Ось вона. Тобто оце все це у нас плече нове, бачите? Начебто як рукав. Зрозуміли ви? Так само внизу я прибавляю десять сантиметрів. Ось тут. По ширині, по ширині, я кажу саме про ширину. Ось десять сантиметрів. І до цієї лінії прибавляємо. Так, ось таким чином. Зверніть увагу, що на полочці я талію не заужаю, тільки на спинці я заужала, бачите, ось тут. Прибирала, на полочці залишаємо. Так. І також не забуваємо про руки циркулі. Тут, якщо було, і тут точно так само. Так, оцей хвостик лишній зрізаю. І додаю вісім сантиметрів довжини по викройці. Оце все зараз робимо. Так, робимо. Добавлю, щоб не займати час. Так само, як тут, так само я додала тут. Добавили, добавили довжину, тут все намалювали, зараз все будемо розмодельовувати. Але ще на спинці зробимо красивий виріз. На спинці, значить, отже, від виріза спинки вниз я беру п'ятнадцять сантиметрів, ось сюди. Цю точечку ми з'єднуємо з цією. Не обов'язково робити супергострим, можна трошки таким полукруглим, щоб легше було бієчкою обробити. Є. Тепер увага, ми викроюємо спинку, викроюємо полочку і ще ми перенесемо оцей боковий шов в сторону, оцей, на полочки в сторону спинки, щоб цікаво було, щоб нам було цікаво. Отже, викроюємо спинку, викроюємо полочку, щоб не займати час. Так. В принципі, викрійка не складна, але дуже-дуже цікава, як ви бачите. Так, я ось вирізаю. Підпишіть собі. Нова лінія плеча у нас красива, так? Ще раз, увага, якщо ви кроїте з нееластичної тканини, яка не тягнеться, не розтягується, то що в центральний шов по спиночці додаємо блискавку, молнію, застібку. Є. І вирізаю боковий шовчик. Щоб папір не скручувався, я його зіжмакую, тому що він дуже сильно скручується, я просто зіжмакала, зіжмакала. Хтось там каже, треба проутюжити, нічого воно особо не допомагає. А так хоч трохи. Так, тепер, дивіться, спинка. Тут в нас є бік. Підписуємо. Зараз прямо підписуємо бік, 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 бік.
Це треба обов'язково зробити прямо зараз. Так, спинка, спинка. Полочка. Що ми робимо? Ми розрізаємо по цих лініях. Ось нагрудна виточка наша, бачите? Раз, сорок п'ять градусів, два, так, і оця лінія три. Так, зробили, зробили. Тепер що ми робимо? Закриваємо оцю виточку повністю, так? І в нас розкривається тут. Тут трішки і тут трішки. Після того, як ми оце з вами склеїмо, так, ось, бачите? Цю виточку ми зробили, тут ми виточки оці ось відкрили. Так, ось вони. Тут і тут в нас відкриються виточки. Тепер, увага! Після того, як ми отут заклеїли з вами, так? А тут виточки ми з вами відкриємо. Як будете кроїти, понятно, що ви тут зашиєте і там зашиєте. Оцю виточку ми закрили. Зараз я заклею, щоб понятно. Так, ножиці для паперу. Тепер дивіться, отут ми робимо лінію круглу. Скругляємо оце. Скругляємо, щоб зашивати було легше. І тут оцю лінію ми трішечки отак, оце отут, коли будете кроїть на е, тканині, то ви просто оцю лінію отак от намалюєте круглу. Ви зрозуміли, щоб тут не вигризане було. Тоді вам легше буде зшивати оце. Так? З цим порішали. Тут все у вас співпаде. Ось дивіться, яка цікава викрійка. Але це ще не все. Так? Оце ось сюди намалюйте, це сюди, щоб понятно було, що пришивати. Тут ми пишемо полочка. Тут ми зараз підписуємо бік. Я нам скажу, чого бік, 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 бік. Тепер ми беремо спинку. З полочкою все вже ми порішали. Тепер рішаємо спинкою. Ось наша спинка, наш бік красивучий, так? Притулили зараз сюди ж і дивимося, що робить, куди бігти. Ось тут ви скруглили, тільки ж не забудьте зрізати оцей виточний половину сюди і половину оцього виточного сюди. Половину того, що у вас було нагрудного, так? Ви зрозуміли? Так, ось так. І тоді, коли будете зшивати, у нас тут ось нагрудна виточечка є, як рельєф. Тепер по цій лінії синій ми зрізаємо з вами оцей шов.
Зрізали. Спинка, бачите, по факту то у нас спинка тільки з трошечки талію завузили, довжину додали і плече. Оцей бік на спинці ми притуляємо сюди, ось сюди до самого низу. І приклеюємо. В нас, виходить, боковий шов полочки уходить на спинку. Ось така в нас цікава дуже буде. Дуже цікава, незвична деталь. Ну, як і нагрудна виточка в нас незвична, так само в нас незвична ця деталь. Ось. Так само лінія низу в нас зберігається, все нормально. І ось ви побачили, як робити моделювання. Можете зробити собі пробничок, ну тут, в принципі, все нормально, щоб зметати. Нічого складного там немає. Стосовно цього моменту, зараз ще раз. Зараз. Так, оце доклеюємо. І коли будете обмальовувати, можете додати тут трішечки ширше, ну, щоб ви не переживали, що шов кудись дінеться. Але по факту воно те саме. Ось стосовно цього моменту, так, ви зрозуміли, в нас була нагрудна виточка, ми її закрили. Те, що ми закрили, ми роздвинули в сторони. Але ж треба, щоб воно ось так от шилось, і була в нас нагрудна виточка тут і тут. Тобто оцей весь раствор ви розділили сюди і сюди. Тут оцього кута не має бути. Коли будете вирізати на тканині ще раз, отут малюємо кругле. Кругле і пришиваємо, щоб все було дуже-дуже гарно. Ну що ж, на цьому все. Моделювання по факту то у нас таке складненьке, але розказано було вам дуже досконало. Тому, зайчики, робіть незвичні сукні, які будуть привертати увагу. Як на кольоровій тканині, так це може бути і однотонний матеріал. Костюмний, джерсі, будь-що. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, цьомки-бомки. До зустрічі! Бувайте!